Прогноз погоди в Україні на неділю третє листопада. Мене звати Українчик. Заморозки, заморозки і ще раз заморозки, нічні та ранкові. Це і є головна новина сьогоднішнього прогнозу. На сьогодні достеменно відомо про нічний мороз аж у дев'ятнадцяти областях. Дощів на третє число синоптики не прогнозують. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю третього листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю третього листопада нічні заморозки підморозять дев'ятнадцять областей нашої країни. Дощів синоптики не прогнозують. Південь у Одеській області вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В районі Бессарабії в денні години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс п'ять, плюс три. У Запорізькій області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять в світлі години, від плюс трьох до плюс одного градусу в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище за нуль, нічна плюс чотири, плюс два. На Миколаївщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний плюс три, плюс один. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс п'ять, плюс вісім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від п'яти до семи градусів вище за нуль, в нічний плюс один, мінус один. На Закарпатті в світлі години від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в темні плюс один, мінус один. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На Львівщині вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс одного до мінус одного градусу, вночі мінус два, мінус чотири. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На Луганщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Полтавщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла.
У Черкаській області в денні години від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до плюс двох. У Полтавській, Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох градусів. У Житомирській області вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять плюс сім, в нічний від нуля до плюс двох градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. третього листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні на неділю третє листопада. Мене звати Українчик. Заморозки, заморозки і ще раз заморозки, нічні та ранкові. Це і є головна новина сьогоднішнього прогнозу. На сьогодні достеменно відомо про нічний мороз аж у дев'ятнадцяти областях.
Дощів на третє число синоптики не прогнозують. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю третього листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю третього листопада нічні заморозки підморозять дев'ятнадцять областей нашої країни. Дощів синоптики не прогнозують. Південь у Одеській області вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В районі Бессарабії в денні години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс п'ять, плюс три. У Запорізькій області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять в світлі години, від плюс трьох до плюс одного градусу в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище за нуль, нічна плюс чотири, плюс два. На Миколаївщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний плюс три, плюс один. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс п'ять, плюс вісім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від п'яти до семи градусів вище за нуль, в нічний плюс один, мінус один. На Закарпатті в світлі години від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в темні плюс один, мінус один.
У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На Львівщині вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс одного до мінус одного градусу, вночі мінус два, мінус чотири. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На Луганщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Полтавщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Черкаській області в денні години від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до плюс двох. У Полтавській, Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох градусів. У Житомирській області вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять плюс сім, в нічний від нуля до плюс двох градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. третього листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні на неділю третє листопада. Мене звати Українчик. Заморозки, заморозки і ще раз заморозки, нічні та ранкові. Це і є головна новина сьогоднішнього прогнозу. На сьогодні достеменно відомо про нічний мороз аж у дев'ятнадцяти областях. Дощів на третє число синоптики не прогнозують. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю третього листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу.
Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю, третього листопада, нічні заморозки підморозять дев'ятнадцять областей нашої країни. Дощів синоптики не прогнозують. Південь у Одеській області вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В районі Бессарабії в денні години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс п'ять, плюс три. У Запорізькій області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять в світлі години, від плюс трьох до плюс одного градусу в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище за нуль, нічна плюс чотири, плюс два. На Миколаївщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний плюс три, плюс один. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс п'ять, плюс вісім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від п'яти до семи градусів вище за нуль, в нічний плюс один, мінус один. На Закарпатті в світлі години від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в темні плюс один, мінус один. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На Львівщині вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс одного до мінус одного градусу, вночі мінус два, мінус чотири. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду.
Схід у Харківській області в денні години від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На Луганщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Полтавщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. У Черкаській області в денні години від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до плюс двох. У Полтавській, Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох градусів. У Житомирській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний від нуля до плюс двох градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. третього листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди.